Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Морські дрони пізно вночі нанесли удар по Кримському мосту. Пролунало три вибухи поряд із 256-м опором. Опора, яка вже і так була пошкоджена. Наразі ступінь пошкодження невідомо. Пожежі немає, проте на місце терміново підігнали бетонозмішувальні машини. Катера привезли якісь металічні конструкції. Очевидно, діють по інструкції, і попадання таке було, пише телеграм-канал «Морський вовк». Що ж, свідченням остаточного успіху України у війні проти країни-агресора РФ буде знищення Кримського мосту. Таку думку в інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання «Гордон» Олесі Бацман висловив російський політолог-публіцист Андрій Піонтковський, який проживає у США. Вирішальним маркером перемоги буде бій, який зараз починається. Для більшості військових експертів маркером повного успіху України є знищення Кримського мосту. Воно стає ймовірнішим і легше здійсненним із переданням ракети Storm Shadow. Ця подія унеможливить оборону Криму, сказав Піонтковський. Він підкреслив, що здавання Криму буде серйозним політичним ударом по російській верхівці, у якій і без того панує сум'яття. Підкреслимо, раніше ми вже повідомляли, що ймовірний знаком про початок контрнаступу Збройних сил України буде знищення Кримського мосту, адже саме він є головною артерією постачання зброї. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан. За словами експерта, ЗСУ цілеспрямовано чекали, коли відновлять Кримське місто, щоб остаточно його відмінусувати. Виходячи з дислокації військ та найоптимальнішого розвитку подій в наступі, то оптимальний варіант якраз почати наступ зі знищення Кримського моста. Це має бути саме самим початком, тому що через Кримське місто йдуть основні типи озброєнь та військової амуніції, розповів військовий експерт. Він наголошує, що через Крим росіяни можуть літати до Мелітополя і довозити військову амуніцію. Після того, як буде знищений Кримський міст, то можна починати рух на Азовське узбережжя, підсумував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.